Воюємо. Жужу сюди хочемо.
Занести її.
Ну, занеси, он і білий прийшов. А де ж він був? Ну, вони ж не будуть в кухні разом. Іди сюди. Іди, вона заходила. Де?
Іди, тіка, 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 тіка. Тіка, понімаєш, що хочу піймати?
Да. Я завжди думала, може, однесеш туди.
Конечно.
Ти, звізда.
Опа!
Я раніше ловив. Раніше не така вона була, значить.
Шустра така не була.
Да, а зараз вона така, бачиш.
Іди сюди. Вона понімає, що це хоче тоді.
Думаю, ще опять однесуть кудись. Іди сюди, Жужа. Пішли, пішли в кухню, пішли. Не поніма, кажеш, вона понімає.
Вона вже грається з ним так хорошо.
Та вони й ночі ж бігають. Пішли, Жузя. Жузя. Іди сюди, іди. А може колбаси одрізати та?
Заманить?
Ну да. Ну тут же ж білий, Юр. Вони ж будуть, що будуть. О, торт вчора передали. Невістка нам. Самі ж як торти. Ну, я про себе кажу. Ось тут ще й торт передали. Варили вчора борщ ось стоїть. Ось я опять в платку. Ніде платок без мене, я без нього. Село. Понімаєте, що це село. Не в хорошому смислі слова, не в поганому.
У мене є хитрий план по ловлі жужі.
Який? Жужя.
Я ж до нього як підходжу, вона тоді ревнує і сама ж лізе.
Жузя. Глаза по 5 копійок аж стали.
Ага.
Думаю, куди мене?
Щас закрию.
Закрий. Так, тобі зараз буде тут веселіше. Петюня, його в хату, наверно. Та він не дуже потягається.
Угу.
Я ото хай хоч би отсипалося.
Ось тут ось лягай. Лягай.
Ну, ось колбаса ж. Одрізала її. Це вона тут почала в нас жити. Отут в цьому місці прям.
Да.
І лежала, не шевелилася. Та вона що щось.
Вона ж після операції була і хвора.
Ну, де яка вона зараз наскільки Диви, наскільки більша.
І білий, дивися.
Щас.
Ось вони, друзі.
Та, ну, ніхто нікого не обіжає. Так вона така, наскільки зараз така кругліша, ось даже відео дивлюся.
Ні. Угу.
Понимаєш, що вона тоді ж була така. Диви, не шевелиться. Хай, сьогодні я буду ось гадать буду, а хай вона сидить.
Хай побуде. Хай побуде, да. Оці двері закрию.
Да. Хай трошки хоч одіспиться. Да, Зюзя. Писав хтось там, сердобольний такий, що була така собачка, тільки чорна. Ну, не хотіла ніде бути, ні на прив'язі, ніде.
І хтось і писав, що якби в кухню. Будемо брати в кухню. Треба в кухню, значить, будемо брати в кухню. Вже ж ніхто не дасть замерзнути нікому. Оце сидить чудо. На колбасу дивиться, он колбаса. Це ж сидить. Та й теж знав, що в хаті їсти такого нема. Ну, корм там. Щось жидкий корм, сухий корм. А тут таке щось, холодильничка дадуть. І Жужа не їсть. Так і не встає. <coughs> Бачиш, і тепленько. Воно ж від оцього ж цього знизу там тепло йде. Ось така Жужа в нас. Ось така казія вже дівчинка стала. Хай сидить, не жалко кухні, не жалко тепла цього. Ради Бога. Ти сам себе представляєш, якби отак на дворі, не їсти, не пити, і все. А жити хочеться. Так як нам, так і їм. Той в будці сидить. Той тюнька в нас в будці, він знає, там хазяїн йому кожне утро витягує, витрушує, настеляє туди сухих тряпок. Ну, сухих, якщо дощ чи щось, що намоче, то там чистота і порядок. Ну і на ніч вони бігають. На ніч відпускаємо, ну, ця взагалі біга, лежить. Бачите, лежить і все. Колбасу навіть не. Ну, вона їм сиром заманювала, дала сир там <coughs> був. Кицюнь, де ти був? Вчора десь змився і це прийшов тільки. А що там? Нічого тобі не міша лягти? Я не пойму. А лапті мої тобі не дають. Лапті мої, це його місто. Це він тут. Це він тут зо мною теж. От зараз складеться і все. І будуть спати. Так що все мирно, дружно, не переживайте. Хорошо, що люди переживають за це, Боже упаси, я не з поганим кажу, що ніхто їх обіжати не буде. Ось скрізь фонарики. Зараз должны в 9 годинок виключити світло. Вроді писали в 9, щось я не пойму, а 9 є чи нема? Та є. Два рази сьогодні. Ну, ось прийшла, вже принесла вон ваші зошити, щоб понімали, <coughs> кому що куди. <coughs> Можу і забути, ну стараюсь не забувати. А 9 часов. 9 годин зараз, може світла й не стати. Бачите, як я накриваю завжди. Оце все теж даєш віддихнути всьому.
Так що такі діла. Всім гарного дня, всім миру нам. <coughs> Любіть, хоч по мірі можливості, любіть оцих скотинячок. Все одно жалко їх, все одно воно живе, все одно душа є. Це, от, понімаєте, так подумай, що було б оце, а що вона чує там тепло йде звідтіля. От що було б з нею? Да, ми взяли, тут воно, знаєте, зразу як вроді ради Ані, тому що вона там дивиться, вона переживає, Юрік той, понімаєте, холода, дощі впереді теж, щоб жалко собаку, жалко. І цю собаку жалко, ну ми її зразу і не бачили, вона в них під двором сиділа. І ото Жаня та може, та якось, та цей, ну в них дві собаки, два кота теж. Ну, кажу, Ань, давай вже, давай якось ми поїдемо, ми її постерилізуємо. Вони поїхали, повезли її, привезли, отак положили її. Вона дня два лежала, а потім почала бігати. А це бачиш, що тебе? Хазяїн зловив і посадив під тепло. То ти зараз як ляжеш спать, будеш тут цілий день спать, мабуть, отсипатися. Да. І це. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Каже, я муркотик такий. Кс-кс-кс. Вон глаза голубі які. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Ну, покажи глаз. Кс-кс-кс. Голубі. А ну зараз моську подивимося. А що, світу не стало чи є? А, не стало, бачиш, поході. Не стало світла. Ну, хорошо, слава Богу, що по часах двері треба обробити, казала. Вчора бачили Максима з Аліною в центрі. Кажу, позвоніть, там дівчинка є, яка цей. Опять ось я. О, бачиш, яка домашнім в селі. В городі, може, не так. Ну, дівчатка, хлопчики, ми любимо своє село, ми любимо своє життя. Нас все устроїлось, навіть тут дирку вирізали їй. Ну, запригує. Ну, все одно витягує тряпки, лежить же ж. Он повісила світер, та ж. Ти не мерзнеш? Ну, цього шуба хороша, де ще в нас моська висить, ось яке полотенце. Бачите, якими глазками. Чи він уже в хату його пустив? А, ні, он сидить. Це хатня. Це спить він з хазяїном. Під одіяло до нього лізе. Що його робить? Ка, випускать чи не випускать? Та випускай же ж. Ну, це посиде отак.
Посижу отак, каже, подивлюся, подумаю, на холод мене викинули. Ось валянки в свою хату поставлю. Не в хату, а сюди. Це таке тепліше. Вчора хазяїна постригли. Це вже таке ось таке цвіточок. Це посуда ось перебирала трошки. Це ось сюди волос стригли. Це покривало. Вчора постригла його, бо вже заріс наш хазяїн. А це таке лишнє, те, що не треба, те, що лишнє, воно я його не насобирую. Прийдуть діти, хто кому там що треба. Не треба, значить, десь комусь треба. У нас все те, що нам треба, лишнє, воно не нужно. Зараз витрушу цей. Маська, трошки посиди, трошки посиди, а тоді хазяїн тебе пустить. Відкрила трошки вікна в хаті, хай провітриться. Таке діло. Так що 9 утра, 9 ранку в нас. День починається. Сьогодні розклади. Вчора більш в мене день був. А що більш день був чисто, більше робила. Все. Ось тягну. Тягла, не витягла. Бачите, це в неї в будці це було. Тягла і не витягла в дирку. А видать же ж тягла, опять же ж показую, ось будка стоїть. Поставили в сарай, щоб було тепліше, ж вроді, щоб не на дворі, тепліше. Будка утеплена, там настелено, он кофта, треба сказати, хоч витягне. Вона двойна, з пінопластом, все. Ні.
Що, вискочила?
Ні, та вона й не вставала. Вона й не вставала.
Піду позвоню до Артема.
А позвони, Юр, оце треба тоді вистукати оце та їм дати їсти. Іди, руки вже замерзли. Хай вікна ж відкриті, Юр. Не трогай, я сама тоді зайду. Хай трошки. Такі діла. Щас, тюнька, дам тобі, щас тобі дам їстки. Ну, щас. Так що такі діла. Борщик варили вчора. Такий борщик у нас. Оставила <coughs> в холодильнику, воно тут холодно. Так що такий борщик ми вчора варили, їли. Вчора більш ваші чистки в мене були. Ну, тобто треба було і те, і те, і те було. Куди ти виходиш? Куди? Іди лягай і лежи. Іди, лягай та грійся. Ось, сидить. Лягай, он тебе, не киця не трога, не ти кицю. Колбасу чого ти не їси? Це застелила зверху простул, кажу, думаю, її. Як це, мало ли воно чи дощ. Лягай, от хороша. От хороша дівчинка, лягай, там тепленько.
Всім дякую за коментарі, дівчатка. Хлопчики на тому каналі, за вітання, за все, за хто приймає життя за реальність. Не таке щось придумане, а от життя, яке воно є. В кожного воно різне, в одних воно таке, в других таке, в третіх в платках. Це без обіди, без нічого я кажу. Ну це реальність. Треба жити в реальності. Якби ми в реальності жили в Україні, а не в тому, що нам лапшу, а ми ковтаємо ту лапшу. Може, воно по-другому трошки було. Все. Бувайте здоровенькі, пока-пока. Каже Зюзя. Пока-пока. Ось сидять красавчики. І <coughs> я чи казала вам, чи не казала, десь я читала, що <coughs> коли заводиш кота в дом, то кіт вважає, що живе ми в нього. Не він у нас тут живе. А от в нього таке, ну, це на якісь науковці ж писали, що кіт вважає, що ми в нього живемо. Тобто це все його, і ми тут живемо. Жужа, а ти як вважаєш? Так чи ні? Ось такі молодці. Сидять тихенько собі. Той піде в хату щас. Так і живемо. Кажіть пока-пока.